Не складати зброю і не полишати занять фізичною культурою закликав учасників відкритого чемпіонату міста очільник обласної спілки ветеранів спорту Віктор Барбалюк. А начальник управління у справах фізкультури і спорту облдержадміністрації Сергій Заяць бажав перемог на водних доріжках чоловікам і жінкам, які тепер вже щороку приїжджають до Хмельницького на змагання. За встановленими правилами, ветеранами спорту тут вважаються чоловіки і жінки, яким виповнилося 25 років. Проте таких молодих ще ветеранів на змаганнях було небагато. Більше учасників прибуло старших вікових груп. Вони представляли місто Хмельницький, місцевих плавців було найбільше, а також Львів, Вінницю, Житомир, Одесу, Київ, Запоріжжя. В останньому з перерахованих міст ветерани спорту об'єдналися в товариство і створили свій клуб з плавання. Учасник Запоріжжя, який колись займався гімнастикою і має звання майстра спорту СРСР, стверджує, плавання – прекрасний вид спорту для будь-якого віку.
Насчитывается более 60 членов ветеранов плавания. Не только пловцы, но и люди, которые за своим здоровьем следят, они тоже являются членами нашего клуба и плавают, вот, и защищают на соревнованиях честь клуба.
Цей 73-річний учасник сам обирав свою програму змагань. Тож проплив 50 метрів брасом, 50 метрів вільним стилем, 50 метрів на спині, 50 метрів метеликом та 100 метрів комплексним плаванням і без нагород не залишився. Чоловік каже, готується до інших серйозних змагань, що стартують 7 грудня.
В Евпатории будут очень крупные соревнования.
Ви поїдете?
Обязательно.
До нагородження ветеранів спорту долучилися й обласному осередку НОК, підготували призерам подарунки. Але більшого подарунку для цих людей, аніж продовження активних занять фізичною культурою і спортом, немає. Світлана Поробок, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.